Ось і завершилася перша половина WrestleMania. Ми зі свіжими силами та гарним настроєм підійшли до івенту. Та чи зміг він виправдати очікування і що нам тут подарували? На ці та інші запитання спробую відповісти у відео. Всім салют! Ви на каналі Deemons Wrestling. З вами Дімон, і сьогодні я представляю свій огляд на першу ніч WrestleMania сорок один. Буде цікаво. Поїхали! Перший день за традицією відкрив Triple H, і після короткого вступного слова ми перейшли до матчу за чемпіонство світу у важкій вазі. Джей Усо намагався відібрати титул у Гюнтера. Початок був зовсім повільним, і в рівній боротьбі Джею вдавалося пересилити чемпіона, що тому довелося тікати для перезавантаження. Згодом це допомогло повернути йому ініціативу та почати використовувати свої козирі, на що Усо відповів своїм гарпуном і сплешем, але це також не принесло і йому перемоги. Далі все трохи зрівнялося, пішла більш-менш стандартна боротьба з кіками і чопами, а останні хвилини запам'яталися масою фірмових прийомів. І тут самоанець розійшовся не на жарт, провівши павербомбу, тоді гарпун і три свої сплеші, а завершив матч сліпером, від якого Гюнтер здався, і в нас новий чемпіон світу у важкій вазі. Джей Усо просто знищив австрійця у досить цікавому поєдинку. Не думав, що саме так все вийде, і це, мабуть, найкращий хід розвитку поєдинку, який тут міг бути, хоч і все одно рівень середній. Та як для опенера непогано, особливо мене зміг підкопити безкомпромісний Джей, який святкував перемогу разом з Джиммі та всією публікою, але Гюнтера дійсно шкода. Оцінка матчу три з половиною бали. Наступним відбувся бій за командні чемпіонства світу «Новий день» проти War Raiders. Претенденти відразу налетіли на суперників, але Ерік і Айвар згодом перехопили ініціативу та на найближчі кілька хвилин повністю контролювали хід поєдинку. Однак Вудс зміг підловити момент, і тепер Новий день отримали шанс. Вже за кілька хвилин ситуація вирівнялася і пішов непоганий реслінг. Принаймні, активність моментами подобалася. Чемпіони були максимально близькими до перемоги, але Кофі і Ксав'є ідеально перевели все на свою користь, і після подвійного стомпа Вудс з допомогою Кінгстона утримали Айвара та стали новими світовими чемпіонами. Вперше Новий день виграли на WrestleMania. Ну а про матч не можу багато що сказати. Значна частина там взагалі не цікава, навіть на Ро було краще. Оцінити можу хіба на два з половиною бали. Настала черга протистояння Наомі та Джейд Каргіл. Остання отримала прикольний спеціальний вихід, і початок матчу складався для неї непогано, допоки Наомі не ткнула їй в око. Наступні хвилини були за дружиною Джиммі Усо, і це було дуже повільно, хоч і моментами виглядало сильно.
Після того ситуація вирівнялася, та Наомі була за крок до перемоги, але мунсолта не вистачило. Досить швидко Каргіл набрала обертів і вже їй вдалося здобути перемогу у цьому протистоянні, яке було хорошим, а от матч очікувано не вразив, якось це було не яскраво чи що, навіть згадати немає чого. Ну, емоції непогані, а в іншому таке собі. Поставити можу хіба дві зірки. Четвертий в нас матч за чемпіонство США. Джейкоб Фату намагався відібрати його у Ел Ей Найта, який виїхав на манію на Мазератті. Поєдинок почався досить жваво, і чемпіон заволодів ініціативою, однак Самоан Дроп змінив розклад сил. Фату серйозно домінував над Найтом, хоч і той також частенько відбивався, але варто було Джейкобу влетіти в стійку рингу, як чемпіон почав кидати його з одного кута в інший. Із канатів дуже вдалі атаки були від Найта, а от бі еф ті самоанець контратакував і знову різноманітно забивав чемпіона. До того моменту, як Ел Ей Найт перевів мунсолт Фату у свій бі еф ті, але канати врятували претендента. Найт вирішив підняти ставки, однак суперник цим скористався, і після двох мунсолтів в нас новий чемпіон США Джейкоб Фату. Ось це вже було класно, і сам поєдинок хороший, і результат радує. Просто і зі смаком. Оціню матч десь на три сімдесят п'ять. У наступний поєдинок довелося внести зміни, оскільки Рей Містеріо отримав травму. І його в матчі проти Ель Гранде Американо замінив Рей Фенікс. Дуже атмосферний вихід отримав Лучадор, ну той, що був з самого початку матчі. Перед початком Ель Гранде Американо посперечався з Вікінго і навіть отримав від нього, що дало Феніксу гарну перевагу на старті. Дуже класними атаками з канатів засипав Рей суперника, допоки не отримав німецький суплекс. Та все одно Фенікс швидко повернув ініціативу та продовжив тримати темп. Проте знову суплекс і вже Ель Гранде Американо летить з канатів неймовірним сентоном. Тут він справді довів, що є найкращим лучадором світу. І продовжив це робити далі, помістивши під маску шматок металу. Рей зміг знову почати показувати себе в усій красі та пробив ногою в голову суперника, але від цього сам більше постраждав. Ель Гранде Американо відразу фіксує захват щиколотки, однак Фенікс зміг вибратися і знову пішов на канати, де в повітря отримав хедбат. І на завершення добив його падаючим хедбатом Ель Гранде Американо і здобув перемогу. Це було коротко, але яскраво. Не знаю, чи в оригіналі вийшло краще, але ці двоє під час своєї першої WrestleMania виклалися на повну. Шкода, що тривав матч так мало часу, тому більше ніж три двадцять п'ять поставити не можу. Тепер переходимо до матчу за чемпіонство WWE серед жінок. Тіфані Стретон захищала титул від Шарлотти Флер.
Обидві отримали класні виходи, хоча у чемпіонки, як на мене, кращий. Флер перший пішла в бій, але в рингсайді Тіфані змогла відбитися. При поверненні на ринг ініціатива змінилася, та це відбувалося регулярно протягом усього поєдинку. Найцікавіше почалося зсередини, коли вже на емоціях обидві почали як-небудь атакувати одна одну. Зрештою почала Стретон користуватися пошкодженою ногою Шарлотти, на що сама Флер почала у відповідь атакувати ногу чемпіонки. Зрештою, четвірку вона зафіксувала, але Тіфані змогла вийти з ситуації. Несподівано, Шарлотта провела природній відбір з канатів, і це було дуже близько. Але ні. Емоції почали проявлятися наповну, і Флер знову хотіла зафіксувати больовий, та Стретон не дала цього зробити, і згодом своїм найкрасивішим мунсолтом в історії довела справу до перемоги. Перший і поки що єдиний титульний захист на Манії. Максимально радий такому результату, ну і матч не підкачав, досить рівний і насичений різноманітними моментами та емоціями двобій. Хочу оцінити це на чотири Дімона з п'яти, і зроблю це. Між матчами нам представили залу слави класу дві тисячі двадцять п'ятого року, у яку увійшли Мішель Маккул, Лекс Люгер, Natural Disasters, матч Стіва Остіна проти Брета Гарта з WrestleMania тринадцять і хедлайнером став сам Triple H. Ну і настав час головної події. Сет Роллінс проти Романа Рейнса проти Сі Ем Панка, для якого зробили крутий вихід, де на початку було промо під стиль раннього періоду в WWE, а потім з Полом Гейманом він вийшов під Cult of Personality від Living Colour. Відразу Сі Ем Панк покинув ринг, і битва почалася між Рейнсом і Роллінсом, хоч і останній пропонував вождю об'єднатися проти Панка. Але той таки повернувся на ринг і розправився з обома. Далі вони з Сетом пішли битися до глядачів, де активно йшли в хід сміттєві баки, і не тільки. Коли вони підійшли до рингсайду, Роман Рейнс накрив їх обох, і наступні хвилини проходили під диктовку вождя, поки Сі Ем Панк не перехопив ініціативу. А тоді поступово почали всі троє використовувати козирі. Педігрі від Ролінса, Go to Sleep від Панка і гарпун від Рейнса ми бачили неодноразово, але якимось чином вони продовжували матч. В певний момент Сет знову почав переконувати Романа об'єднатися проти Сі Ем Панка, і той наче погодився, але сам провів бомбу на коментаторський стіл Ролінсу, а потім і Панку. Найбільш напружений період розпочався, коли Сет отримав Go to Sleep, Панк гарпун, а Рейнс стомп, і це все за п'ять секунд. Всі троє були у відключці, та на сцену вийшов Пол Гейман. Він вагався, кому дати стілець, однак обрав Сі Ем Панка, та дуже швидко зрадив його ударом між ніг. Тепер Пол знову повернувся до вождя, і він стільцем забив Панка, після чого зосередив увагу на Ролінсі. Проте Гейман зрадив і Романа, з Великоднем, до речі.
Він передав стілець Сету, і той знову дав ним по спині Рейнсу, і Стомп вже став вирішальним. Сет Роллінс виходить переможцем з головної події WrestleMania, а робить він це разом з Полом Гейманом. Який екшен ми побачили, просто неймовірна розв'язка, ну і матч топовий. Такий нешвидкий, у стилі Рейнса, напружений, але багато фінішерів і крутезна кінцівка зробила свою справу. Гадаю, чотири з половиною – це найбільш справедлива оцінка, яку можна поставити. А тепер підіб'ємо підсумки цього дня. В цілому, неоднозначним видалося шоу. Початок майже повністю провалений, але зсередини нарешті пішло все краще. Ну а мейн-евент просто вразив. Атмосфера більш-менш. По виходах ситуація хороша, а результатами я задоволений сповна. Важко тут описувати все, але сподіваюся, що завтра буде на порядок краще. Ну а в загальному я б оцінив перший день WrestleMania сорок один десь на шість з десяти, що для такого шоу розчарування. Ну а на сьогодні у мене все. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео. Напишіть у коментарях, чи було вам це цікаво. Перша половина позаду, і вона має дивний присмак, але концентруємося на другій ночі, на яку тепер ставки збільшуються. Тож, приходьте на трансляцію WrestleMania у мене в телеграм-каналі, посилання на який шукайте в описі. А зараз я вимушений з вами попрощатися. Бажаю вам мирного неба над головою. До побачення!
Всі непотрібні люди кажуть ні гроша, вони падають від келиху ігристого вина. Вони бачу, не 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 бачу.